Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Країни Групи Семи у своїй спільній заяві після закінчення саміту у Хіросімі підкреслили, що вони будуть постачати Україні озброєння навіть у разі завершення воєнних дій, щоб Україна могла у будь-який момент відповісти на ймовірну російську агресію і щоб у Росії не виникало бажання знову розпочати війну проти сусідньої держави. Також підкреслюється, що провідні економіки світу будуть продовжувати військово, фінансову та дипломатичну підтримку України, щоб забезпечити крах Російської Федерації у цій війні. Спеціально обговорені заходи, які мають прискорити проблеми у російській економіці. Буде обмежений експорт до Росії промислового обладнання і технологій. Будуть вжити заходи проти фінансового сектору Російської Федерації. Від третіх країн, які не входять до цієї групи, лідери провідних економік світу будуть вимагати припинити матеріальну підтримку, яку Москва може використовувати для продовження війни проти України. Це досить серйозний закид у бік Китайської Народної Республіки та Індії, які своєю закупівлею російських енергоносіїв фактично допомагають президенту Російської Федерації Володимиру Путіну продовжувати війну проти нашої держави і сподіватися на перемогу у цій війні. Також країни Групи Семи будуть продовжувати вживати заходів для того, щоб скоротити доходи Російської Федерації від експорту енергоносіїв. Країни Групи Семи черговий раз закликали Російську Федерацію припинити свою агресію проти України, вивести свої війська і техніку з усієї міжнародно визнаної території України. Це є досить важливим, тому що має на увазі і виведення військ з території Автономної Республіки Крим, анексованої Російською Федерацією ще дві тисячі чотирнадцятого року. Країни Групи Семи будуть робити все можливе, щоб примусити Росію заплатити за повоєнне відновлення України. Будуть і надалі виявлятися, заморожуватися і заарештовуватися активи росіян під санкціями. Я дуже сподіваюся, що ці гроші якраз і підуть на відновлення нашої повоєнної економіки. Україні будуть допомагати у сфері безпеки доти, доки триває її війна з Російською Федерацією. Також лідери Групи Семи будуть посилювати санкції проти Росії і боротися із російськими схемами щодо обходу цих санкцій завдяки третім країнам. Також досить серйозний натяк і на Китайську Народну Республіку, і на Індію, і на країни пострадянського простору.
Сімка також висловила серйозне занепокоєння щодо безповідальності дій Російської Федерації на Запорізькій атомній електростанції. Це спеціальний пункт заяви, який демонструє серйозну занепокоєність цивілізованого світу тим, що Російська Федерація перетворила Запорізьку атомну електростанцію на справжній інструмент шантажу цивілізованого світу. Підтримали програму фінансової допомоги України на наступний рік. Будуть підтримувати зусилля українського уряду щодо боротьби з корупцією. Країни Групи Семи наголошують на єдності у санкційній політиці проти Російської Федерації. Вважається, що ця єдність має забезпечити реальні проблеми, які виникнуть в ситуації з російською економікою. До речі, країни Групи Семи також зобов'язалися підтримувати країни, які постраждали через російське вторгнення в Україну. Ми знаємо, що Росія зараз намагається завдати шкоди і іншим країнам, зокрема, дестабілізує ситуацію у сусідній з Україною Республіці Молдова і не тільки. Будуть також заплановані заходи, щоб запобігати використанню філій російських банків у третіх країнах для обходу санкцій. Це досить важливий пункт, тому що досі ці філії фактично допомагали Володимиру Путіну та його банді обходити економічні санкції проти Російської Федерації. Будуть знижувати залежність Росії від Росії у сфері ядерної енергетики. Як відомо, зараз ця залежність не дозволяє Європейському Союзу запровадити новий пакет санкцій проти Росії, тому що ця залежність у атомній енергетики спонукає певні країни Є С блокувати цей процес санкцій, цей новий пакет. Ну і також досить важливим результатом зустрічі Групи Семи стало рішення американського президента Джозефа Байдена погодитися із участю у коаліції винищувачів. Президент Сполучених Штатів під час цього саміту у Хіросімі підтвердив, що Вашингтон братиме участь у ініціативі союзників з підготовки українських пілотів на винищувачах четвертого покоління. Зокрема, мова йде про винищувачі еф шістнадцять. Це рішення американського президента, про яке повідомляє компанія сі ен ен, посилаючись на джерела у Білому домі, є досить важливим, тому що раніше союзники гостро сперечалися з приводу того, наскільки Сполучені Штати готові взяти участь у цій коаліції винищувачів. Зараз ця проблема виглядає фактично вирішеною.
Американська участь буде, а це необхідна умова не тільки для того, щоб українські пілоти навчилися керувати літаками еф шістнадцять, але й для того, щоб ці літаки врешті-решт отримала на своє озброєння українська армія. Очевидно, що як і поставки далекобійних ракет, поставки винищувачів еф шістнадцять не просто змінять хід цієї війни. Вони спонукають Російську Федерацію три тисячі разів думати, перш ніж продовжувати цю війну. Вони спонукають президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближче кримінальне оточення триста тисяч разів подумати про те, наскільки взагалі потрібно їм нападати на Україну у майбутньому. Адже ми розуміємо, що серед гарантій безпеки України є як вступ нашої країни до НАТО і інші заходи міжнародної солідарності, так і таке озброєння української армії, яке дозволить українським військовим завдати Росії непоправної шкоди. Вже зараз далекобійні ракети, які дають нам союзники, можуть бити по території окупованих регіонів України. Завтра вони зможуть досягти самої території Російської Федерації і примусять Володимира Путіна та всіх тих, хто підтримує агресію Росії проти України, жити у невимовному жасі. Важливим є також той факт, що у зустрічі Групи семи ухвалює рішення також президент України Володимир Зеленський, якого запросили на цей саміт. Український президент буде зустрічатися з учасниками наради Групи семи у неділю, а також проведе окрему зустріч із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Звичайно, на цій зустрічі якраз і будуть обговорені питання, пов'язані із тим, як надалі Сполучені Штати будуть підтримувати Україну. Будуть обговорені питання наступу українських військ на позиції російських окупантів в тих регіонах, які досі знаходяться під контролем Російської Федерації. А перед тим, як вирушити на саміт Групи семи, Володимир Зеленський брав участь у безпрецедентному для України міжнародному саміті. Саміті, у якому жодний з українських президентів досі не брав участі. Це саміт Ліги арабських держав, перед яким мав можливість виступити президент України. Під час цього саміту спадкоємний принц Саудовської Аравії Мохамед бен Салман підкреслив, що він готовий виступити в якості посередника щодо майбутніх зусиль по припиненню війни Росії проти України. І це свідчить про те, що і країни глобального півдня, досить важливі для самої Російської Федерації, починають усвідомлювати, наскільки небезпечною для них є продовження цієї путінської авантюри. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і канал у Buymeacoffee, які дозволяють нам продовжувати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!